Вона вчора насварила, що я раненько зриваю цибулю на зберігання. Ні, дівчата, не раненько. Да, зелене стебло ще є. Але вона вже на городі почала горіти, вона вариться там, бо е, вона стирчить із землі, вона вся в землі не є, тільки коріннячко. І вона вариться. Тому ось так, дивіться, бачите? Добра, добра, гарна. Дивіться, яка гарна, боже. Тут у мене і часник вже живе. Теж такий, дай божечка, воно сушиться, і цибулька. Ось така сушиться. Ось. А на городі зараз покажу, чому її вириваю так рано. Ось бачите, багатенько цибульки, вона у мене просто стерчить. І вона отут починає вари, варитися прямо. Ось тому її вириваю. Хоча я і бур'ян воно спеціально не проривала, для того, щоб вона не горіла. Як воно у людей, бачите, погоріло все. Воно повністю повиривало вже все. Е, то я її зараз краще поставлю, хай вона висохне у мене е, просто в сараї. Бо дивіться, бачите, що твориться. О, оце десь е, воно, коли поливала другу частину городу, там от воно, то заділа. І вона почала у мене тут підпарюється, тут воно гніє. Не дай Бог, зараз підуть дощі, і оце вся моя цибулька почне гнить. Тому її збирати вже пора, і хай вона вистаюється в мене в сарайчику. А цю ще поки залишу, бо вона садилась на дві неділі пізніше, чим ця. До речі, чеснок ще теж не до кінця викопала. Так що ось так. Копаю, вириваю, вже їй пора, щоб не зварити її тут. Ну, добре, добре.